Героям слава, доброго ранку.
А от ті зараз ідеї, які намагаються рашисти впровадити на тимчасово окупованих територіях, з чим це пов'язано? У них зараз немає довіри до тих, хто був на цих, так би мовити, посадах. Чи вони зараз намагаються створити якусь картинку з цим днем голосування? Що ми можемо сказати, що там відбувається?
Це питання легалізації російської влади на тимчасово окупованих територіях. Я думаю, що глобально це стосується не тільки Сватова, а всіх окупованих територій, і Луганщини, і Донеччини, і там Запоріжжя, Херсонщини, і до єдиного дня голосування готуються фактично вони по всім цим територіям, намагатимуться створити місцеві ради, місцевих голів обрати, плюс безпосередньо там умовно державну владу в місті Луганськ.
А з колаборантами теж, яка там зараз ситуація? Ну, ми бачимо загалом по інших також тимчасово окупованих територіях, що дуже часто буває таке, що колаборанти або десь тікають, або десь ховаються, або буває таке, що у них і автівки вибухає. На Луганщині, наскільки теж там активно, скажімо так, на співпрацю йдуть?
На Луганщині приблизно така ж сама ситуація. Вони після окупації ставили своїх представників, колаборантів, як правило, це були або бойовики, або активісти, які ще збігли на, ну, в Луганськ ще в чотирнадцятому році. В деяких випадках ці керівники вже замінені. Відомо, що в Лисичанську вже нове керівництво, в Попасній взагалі убрали адміністрацію, підпорядкували Первомайську, змінились керівники району, наскільки мені відомо, Старобільську. Тому або вони, ну, їм не довіряють, або вони не справляються з тими завданнями, які їм доручаються, і в контексті підготовки до виборів зараз теж, ну, відбуваються певні зміни в керівництві е, території окупаційної влади.
А ці псевдовибори, вони готують на рівні, так би мовити, місцевої влади, так званої цієї, чи заїжджі гастролери з Росії керують цим процесом?
Тут ситуація різна. Мова йде про те, що є деякі політичні проекти місцеві луганські, є е, державні їхні політичні сили, там «Справедлива Росія», Комуністична партія, Єдина Росія. Е, тому е, є, є інформація про те, що створений там виборчком уже в Луганську, представники багатьох цих сил представлені там.
Тому, я ж кажу, це певним чином інтеграція в російське законодавче поле, але ну, вибори будуть стосуватись місцевих органів влади безпосередньо тут на Луганськ, на Луганщині і е, Луганської народної ради, якось так вона там називається.
Ну, вони так, вони там, ну, звичайно, що вони там наробили цих собі нібито органів, нібито влади, але ми розуміємо, звичайно, що всі їхню вагу. І тут теж питання, воно достатньо цікаве. І от я не знаю, наскільки ми зараз можемо дати на нього відповідь. Населення місцеве, наскільки воно, скажімо так, зацікавлено у цьому процесі цих псевдовиборів, чи підуть туди люди?
Ну, є різні е, люди, є різні території. На старих окупованих територіях більше йдуть на співпрацю, на, на нових окупованих територіях, особливо на півночі, на, на сільських територіях менше йдуть на співпрацю. Е, Саме політичним процесом, е, комісіями більше за, займаються гастролери з Російської Федерації або з Луганська.
Ну так, і знову ж таки, ми знаємо, хто курує загалом тимчасово окупованими територіями, політикою на них. Це є такий собі Кирієнко, дуже близька до Путіна людина, вочевидь, там а все робиться зараз за одним сценарієм. І тут теж, знаєте, питання виникає, бо ми розуміємо, що зараз відбуваються бої, зокрема, одна з найгарячіших ділянок фронту – це Сватове-Кремінна. Там зараз, якщо коротко можна сказати, яка там зараз ситуація, чи там також залишаються місцеві на цих територіях, і чи якось теж це може вплинути на те, що відбувається на, а, у тих населених пунктах, які поки що під окупацією ворога залишаються?
Ну, в більшості випадків ці населені пункти закриті для в'їзду-виїзду стороннім. Там залишається не дуже багато місцевих мешканців, дуже багато військових. В деяких випадках заїжджають, заселяють вони туди громадян Російської Федерації для того, щоб умовно відсоток росіян підвищити, тому що не всі люди забирають російські паспорти. В гуманітарному плані там ситуація не дуже, якщо мова там про Кремінну, про Рубіжне, то дуже погана ситуація там з електроенергією, з водою, обстріли і людьми практично ніхто не займається, люди кинуті на призволяще. По Сватову, можливо, трошки ситуація краще, прильотів менше, більш-менш інфраструктура не так постраждала, але е, люди е, кажуть про те, що кількість все ж таки місцевих мешканців зменшується.
А загалом, я так розумію, що а, при цьому взагалі руйнування а, житлового фонду, критичної інфраструктури достатньо серйозні зараз.
Так, я думаю, що критична інфраструктура дуже постраждала, це там вісімдесят відсотків, можливо. По житловому фонду, де, де, де як, ті громади, які були швидко окуповані росіянами, не дуже постраждали. Ті, де бойові дії тривали там майже півроку, постраждали дуже.
Зрозуміло, так. І я так розумію, що теж ситуація з обстрілами, все ж таки ми говоримо про лінію фронту, вона достатньо серйозна, і артилерія, обстріли – це буденність, на жаль, для Луганщини зараз.
Так, на тих деокупованих територіях, де ще залишаються люди, фактично двадцять чотири на сім вони під обстрілами в підвалах, дуже складно доставляти їм гуманітарну допомогу. Військові, поліція намагаються евакуювати місцевих мешканців, але, по-перше, їх там вже не дуже багато залишилось, по-друге, в основному вони відмовляються, виплати якісь вони отримують, відновлені всі платежі соціальні, гуманітарна допомога підвозиться з будівельними матеріалами, там, по мірі можливості місцева влада наша допомагає, але в плані бойових дій ситуація дуже погана. Артилерія, авіація ворога працює, нищать житловий фонд, нищать шляхи підвезення гуманітарної допомоги. Ситуація залишається напруженою.
Угу. Так, ну зрозуміло, що ми бачимо, що це освобождення, воно здебільшого від нормального життя, від забудови, від е, всього, що е, означає життя на цих територіях. Оце отаке, отаке у нас освобождення від е, наших ворогів. Ми бачимо, пане Романе, я вам дякую за те, що до нас долучилися. На жаль,